Ледь не потрапила у шахрайські тенета. Тетяна з Києва нещодавно вирішила продати через сайт оголошень два старих телевізора, які лише займають місце у квартирі. Створила дві обяви, опублікувала і, о диво, на важкій пузаті ТВ одразу знайшлися покупці.
І що дуже-дуже мене одразу здивувало, що буквально там за 2 хвилинки після публікації мені почали писати. Одне повідомлення, інше повідомлення. Причому писати почали не через оцю дошку оголошень, не через цей сайт, а почали писати у месенджерах.
Це викликало певну підозру у дівчини. Також підозрілим було те, що покупців абсолютно не цікавив стан пристроїв.
Майже жодних уточнюючих запитань не було. Тобто працюють телевізори, не працюють, скільки їм років, в якому вони там взагалі стані. Просто одразу давайте, типу, будемо оплачувати, мені потрібна ваша карта, куди перераховувати кошти.
Після цього так званий покупець у сторонньому месенджері надіслав посилання. В його адресі була назва дошки оголошень.
Тому я ще і, ну, типу, спершу не запідозрила, тому що адреса сайту була, ну, практично ідентична. Я така думаю, ну окей, напевно, так треба. Я переходжу за цим посиланням. Мене там просять ввести, типу, номер карти, дата, до котрої дійсна ця карта, а також суму коштів, скільки є на моїй карті. І я така думаю, ну, такого бути, ну, прям точно немає.
Дівчина зв'язалась з сестрою, яка регулярно щось продає чи купує в інтернеті, зокрема через сервіси оголошень. Проконсультувалась і зрозуміла, на неї полюють шахраї.
На щастя, мені вистачило розуму не ввести суму грошей, які є у мене на картці, ніяких операцій ми не проводили. Я сказала, ну, вибачте, ну, типу, до побачення.
Тетяні пощастило, її карткові дані та, відповідно, гроші не вкрали, але щастить не всім, і українці періодично потрапляють на гачок аферистів. Так, сума збитків від шахраїв минулоріч зросла на 46%.
Загалом до кишень шахраїв із кишень українців перекочувало 481 мільйон гривень.
І це лише за 2022 рік. Злодій в першу чергу намагається будь-якими методами отримати дані платіжної картки людини або доступ до номеру телефона, до якого вона прив'язана. Вони створюють фейкові платіжні сторінки, щоб отримати всі дані, видурюють у людей логіни та паролі від мобільного банкінгу, перехоплюють керування сім-картою, надсилають смски, начебто від банку, щоб також видурити важливі дані. Зламують соцмережі, щоб в особистих повідомленнях просити у людей позичити гроші. Шахраї не гребують навіть цинічними способами заробітку на людському горі.
Шахраї користуються бажанням людей допомагати один одному або пошуком допомоги. От нові випадки шахрайства, які з'явилися, саме маніпуляція спробою людей отримати допомогу від міжнародних організацій.
Щоб уберегти українців від фінансових афер, Національний банк спільно з кіберполіцією, банками, платіжними системами та іншими партнерами, яких загалом близько 70, запустив кампанію «Шахрай гудбай». В її рамках людей будуть навчати проводити фінансові операції безпечно, в першу чергу покупки чи продажі в інтернеті.
Інформація буде поширюватись не тільки в мережі інтернету, буде поширюватись і через мережі партнерів, і вже поширюється. Я бачу, як з'являється інформація на екранах банкоматів, на автозаправних станціях.
Попри те, що «Шахрай гудбай» вже працює, не зайвим буде нагадати основні, фундаментальні правила, що вбережуть вас від карткових шахраїв. Якщо ви очікуєте переказ коштів на картку, можете надати стороннім виключно її номер і більше нічого. Термін дії, код безпеки, одноразові коди, які надсилає банк. Запитувати цю інформацію не мають навіть працівники банку. Не здійснюйте оплати на незрозумілих сайтах і не переходьте за посиланнями, які надсилають їхні користувачі. Перевірені ресурси мають власні безпечні вбудовані інструменти. Нікому не повідомляйте коди, які отримуєте на телефон. А ще краще, заведіть для фінансових операцій окрему сімку, на яку вам не будуть писати чи дзвонити знайомі, а також до якої не будуть прив'язані месенджери чи соцмережі.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.